Доброго дня, шановні глядачі та підписники. У Вінницю приїхала нова величезна партія японських міні-тракторів. Тому компанія Totus Traktor одразу показує вам наявність нової техніки. Перша модель — це kubota GB20. Трьохточка, підсилювач керма, розворот на місці, плаваючий режим. І вартість такого трактора 7200. Також нагадую, що вартість це одразу із фрезою та нашою доставкою вам додому. І, до речі, готуйтесь, кожен трактор буде з детальною інформацією про його комплектацію. Тому продовжуємо. Yanmar F175. 17 кінських сил, трьохточка, розворот на місці. Також тут буде козирьок. Давайте покажу вам трохи ближче стан, ергономіку даного трактора. І вартість цієї моделі 5900. Наступний це yanmar F16. Трактор короткої бази, 16 кінських сил, 3 рівня понижаючої передачі, 3 рівня на вал відбору потужності. Навісне обладнання кріпиться на двохточкове кріплення. І вартість цієї моделі 5300. Наступний це чотирьохциліндровий kubota X20 з міні-кабінкою, підсилювач керма, розворот на місці та плаваючий режим. І все це за 7500. Kubota GL21. Тут у нас буде реверс, розворот на місці, пам'ять, фрези і також плаваючий режим задньої навіски. І цей трактор довгої бази вартістю 7800. Наступний тракторець досить свіжих років, 20 кінських сил, yanmar F200. Навісне обладнання кріпиться на трьохточку із трикутником для швидкого зйому. Досить в гарному стані. 3 рівня на вал відбору потужності та 3 рівня понижаючих передач. Ручна коробка передач, максимально простий, максимально надійний. І вартість цієї моделі 6900. Наступний це тракторець невеликих розмірів Hitachi CX180. Це повний аналог kubota GB180. Так вийшло, тому що kubota викупила завод Hitachi, виробляла на ньому уже свої моделі, і при цьому вони маркувалися саме назвою заводу.
Про цю модель. Ззаді буде навісне обладнання кріпитись на трьохточку. Також тут буде працюючий плаваючий режим. І ще біля керма є рычаг пам'яті задньої навіски. Такий невеликий тракторець свіжих років із пам'яттю коштує 6800. А ми рухаємося далі. І у нас є ще один Kubota X20. Це чотирьохциліндровий тракторець з розворотом на місці, плаваючим режимом. Взаді трикутник для швидкого зйому. І вартість цієї моделі 7200. Ще один тракторець, подібний до попередньої Куботи GL21, тільки на 2 роки свіжіший. Це Kubota GL200. У них навіть двигуни однакові, тільки в цього потужність 20 кінських сил. Ще тут буде відрізнятись комплектація. Тут появиться підсилювач керма і напівгідравлічна коробка передач. Реверс, плаваючий режим, розворот на місці, швидкий зйом, і також тут є пам'ять задньої навіски і дуга безпеки. Передня резина вже, до речі, стоїть нова. А вартість цієї моделі 7800. Точно така сама, як і в Куботи GL21. Ще в нас доступна фреза, до речі. Фреза з робочою зоною 1,60 м, з хорошими ножами. І вартість цієї фрези 1400. І остання свіжа модель, що приїхала сьогодні, це Mitsubishi MT-20. 20 кінських сил, навісне обладнання кріпиться на стандартну трьохточку. Також тут буде гідроциліндр для регулювання куту нахилу задньої фрези. Задній привід, повний привід, розворот на місці. І все це можна забрати за 6100. Чудова пропозиція за ці кошти. Якщо вас зацікавила якась модель, переходьте на сайт Totus Traktor. Там ви можете взнати актуальну ціну та розпитати за доставку або отримати більш детальний відеогляд кожного із цих тракторців. Тому не гайте часу, заїжджайте на test-drive у Totus Traktor. Очікуємо вас. До зустрічі!